Для чого взагалі табори придумали для дітей влітку?
Щоб діти віддихали від батьків.
Саме для цього потрібні літні табори, каже семирічний Тимофій, щоб діти відпочили від батьків. Є також інші версії.
Щоб розвивати свій розум, щоб ти був радісний в таборах.
Те, що літні табори потрібні й дітям, і батькам, знають у громадській організації «Щасливі діти». Тут десять років поспіль роблять усе можливе, аби щасливими були не лише діти, а й їхні батьки. Як цього досягти, знають.
Програма дуже насичена активностями. Це і творчі майстер-класи, це і вікторини, і квести. Маємо навіть коло з психологом. Дітки вже відпочили від школи, вони вже хочуть таких якихось активностей, вони з радістю приходять до нас, вони їм дуже цікаво, вони постійно питають, а що буде у нас завтра, їм, ну, дуже їм подобається в таборі, і вони всі щасливі йдуть додому. Так само батьки нам дуже пишуть гарні відгуки.
Серія літніх таборів стартувала тиждень тому. Одразу відпочивали три групи дітей, по п'ятнадцять в кожній. Одна зміна триває п'ять днів. Щодня нова локація – парк, басейн, розважальний центр тощо. Щохвилини пригоди, розваги та веселощі.
Вожаті дуже добрі. Водять нас по всяким атракціонам, по всяким іграм.
Ліпимо із глини, робимо мило, зробили вчора медуз. Основа з дерева була, а ми нитки, ніби це їхні щупальці.
Я не знала, що можна самим зробити мило, тому для мене це відкриття.
Проєкт реалізовує Комітет медичної допомоги в Закарпатті у співпраці з громадською організацією «Щасливі діти». Планують провести всього п'ять змін. У програмі передбачені ігри та розваги, екскурсії, різні майстер-класи, а ще арт-терапія та заняття з психологом. Уже незабаром розпочнуть реєстрацію на серпневі табори для дітей від десяти до дванадцяти років. Анонси публікують на офіційній сторінці громадської організації «Щасливі діти» у мережі Facebook. Усі активності безкоштовні.